Всім привіт, з вами Кірчик Про. І сьогодні я роблю огляд на печиво від наших старих знайомих Порошенко. Так. Я вже втратив десь упаковку. Так. Тож я не знаю, що тут ще оглядати, тому просто візьму, блін, вже печиво. Ой. Так, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що воно. Яке воно, блін? Коричневе, коротше. З цим, блядь, з шоколадом. Ось. О, зараз, зараз. О, блін. Як його. Ладно, не буду виколупувати. Ну, коротше кажучи, ось таке ось печиво. Пласке, кругле, блядь, кругле, кругле. Що ж, переходимо до дегустації. Отаке. Отаке печиво. Так, ну. Отаке печиво. Всім рекомендую. What the fuck? Ну, коротше кажучи, так, нормальне печиво. На жаль, складу ми не подивимось, бо, як я і казав, упаковка втрачена десь. Якщо бути конкретнішим, то я її просто викинув, не подумавши. Тож так. А що якщо піджарити це печиво? Я його впустив. Ну що ж, тоді давайте проведемо краш-тест.
Результати краш-тесту: трішки печива залишилося на стіні, а все інше розвалилося. Стоп. Ось воно. Ось воно. Ладно. Ось таке ось коротке відео. На цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.